У попередніх випусках ми повідомляли про ситуацію, яка сталася у двадцять другій школі міста Луцька. Там діти мало не один за одним почали скаржитися на погане самопочуття, зокрема нудоту. Своєю чергою окремі батьки стали підозрювати, що виною всьому їжа зі шкільної їдальні. Проте дирекція школи запевнила, погано було і тим дітям, які у школі не харчувалися. І мало того, серед недужих і ті, які увесь цей час були на дистанційному навчанні. Тож бригада Центру контролю та профілактики хвороб відібрала проби їжі та їдальні і навіть біоматеріали від дітей, котрі хворіли, та персоналу школи для бактеріологічних досліджень. І результати засвідчили.
За результатами лабораторних досліджень на сьогодні ми можемо констатувати і сказати, що збудників патогенних і умовно-патогенних бактерій не виявлено як в продуктах харчування, так і від хворих. Тому, що ми сьогодні маємо? Тобто бактеріологічно ми можемо говорити про те, що це, цей спалах не пов'язаний із продуктами харчування. Оскільки багато дітей, котрі ще і на сьогодні дехто звертається, вони не харчувались в шкільній їдальні, і тому ми не можемо говорити, що це пов'язано із шкільною їдальнею. Але так як розвивається епідемічний процес, і він проходить, захворювання проходить в достатньо легкій формі або середньої важкості форми, це діарея, блювота, температури як такої високої немає, тому ми можемо говорити про те, що це, скоріш всього, захворювання вірусного походження.
Аби локалізувати спалах, за рекомендацією медиків школа припинила очне навчання і перейшла на дистанційне. Для того, щоб з'ясувати, що це за вірус, які його збудники та загалом, аби визначити остаточний діагноз, триває епідеміологічне розслідування.